Власне, сьогодні нас зібрав такий прекрасний день. Сьогодні стрітення всі знають, і крім того, сьогодні Міжнародний день онкохворих дитини. Тобто це є свято не лише поняття раку для дітей, але день перемоги над ним, якби день поминання тих дітей, які, на жаль, не змогли вижити. І сьогодні, власне, ми зібралися для того, щоб обсудити не лише плюси роботи волонтерів в Рівному і по всій Україні, але, на жаль, і мінуси. Сьогодні, власне, ми будемо говорити про те, що кожна дитина має право на життя. Ось. І хочемо зачепити такі глибокі питання, як гепатит, донорство, власне, медикаменти, які повинні бути в Україні, яких, на жаль, немає, не всі вони є. І, мабуть, детальніше про це розповість голова громадської організації «Берегиня Рівненська» Олександр Петровський.
Добрий день. Фактично 8 місяців 2011 року волонтери разом з жертводавцями забезпечили відділення онкогематології Рівненської обласної дитячої лікарні ліками, медпрепаратами, витратними матеріалами. Склалася ганебна для України ситуація, коли з однієї сторони держава витрачає мільярди на будівництво стадіонів, вертольотних майданчиків, виплату премій чиновникам, а з іншої сторони не здатна забезпечити відділення онкогематології не те що дорогими і потрібними ліками, а навіть шприцами і глюкозою. Питання забезпечення таких відділень обладнанням взагалі для держави не існує. Всі ремонти застарілого обладнання, ремонти приміщень здійснювались за рахунок жертводавців також. За минулий рік жертводавцями придбано обладнання для нашого відділення на суму близько 200 тисяч гривень. Волонтери з жертводавцями фактично підмінили в своїх функціях Міністерство охорони здоров'я. Виникає логічне запитання, навіщо таке міністерство потрібне?
Прошу. Значить, власне, хочу додати від себе, що у нас от Мар'яна Рева, вона є заступником голови благодійного фонду «Скарбниця надії», майже щодня перебуває в відділенні онкогематології Рівненської обласної дитячої лікарні, і вона, власне, вас ближче познайомить з інформацією щодо медикаментів. Якщо ви були, цікавилися взагалі ситуацією, яка сьогодні складається з онкохворобами взагалі, і не дай Боже, якщо вам доводилося з цим стикатися, то, мабуть, ви знаєте і чули, що більшість медикаментів, які потрібні для лікування онкохворих дітей і дорослих, власне, привозяться контрабандою. Як це не жахливо визнавати? Власне, Мар'яна більш детальніше про це розповість зараз. Прошу, Мар'яна.
Оля.
Доброго дня. Я є волонтером громадської організації «Берегиня Рівненська» і заступником голови правління благодійного фонду «Скарбниця надії». Фактично, уже протягом 2 років, майже кожного дня спілкуюся з батьками з відділення онкогематології, провідую дітей, спілкуюся з лікарями, медсестрами і іншим медперсоналом відділення. Ми дуже хотіли, щоб сьогодні сюди прийшли батьки, які зараз проходять лікування у відділенні, але, на жаль, всі вони відмовилися прийти, і у всіх причина відмови одна – ми боїмося. Ми боїмося репресій з боку керівництва лікарні, з боку інших людей, тобто ми боїмося говорити про це вслух. Тому я візьму на себе таку, не знаю, місію, відповідальність сказати про те, що відбувається зараз в лікарні. На даний момент лікарні немає, в нашому відділенні практично нічого. Тобто медикаменти є, які закупляються за рахунок коштів благодійників, збираються окремо на кожну дитину. Зібрали тисячу дві, тут же побігли в аптеку, закупили ліки, пройшли курс хімії там, на 2-3 дні, далі знову провалля, знову чекаємо, знову шукаємо, знову по всій Україні вивішуємо на всіх сайтах можливих «допоможіть, допоможіть, допоможіть». Виставляємо скриньки, збираємо гроші зі скриньок. В відділенні немає ні ліків, ні розхідних матеріалів. З розхідними матеріалами взагалі проблема, тобто їх, в принципі, практично не закупляють, це все за рахунок батьків. Ліки час від часу то з'являються, то зникають, але в основному їх немає. Є частина ліків, <clears throat> яких немає навіть в Україні. Тобто вони є записані в протоколах, міжнародних протоколах по лікуванню дітей. Вони прописані, затверджені, але їх в Україні немає. Їх привозять контрабандою в сумках. Це ліки для дітей, які лікуються від лейкозу. У нас зараз 13 таких дітей, яким вони потрібні щодня. От в Оксани Патутіної донька зараз щодня приймає ліки, які привезені з Росії. Є діти, які зараз проходять хімію на ліках, привезених з Німеччини, привезених з Австрії. Є проблема по ліках, які є в нас в Україні, але, на жаль, коштують в рази дорожче, ніж за кордоном. Той самий Глівек, який приймає наш дорослий пацієнт, який вже виписався, Юра Шупик. В Україні упаковка цих ліків коштує близько 32 тисяч гривень. В Росії ми купляємо, так само передаємо, вона коштує приблизно в 2 рази дешевше. Цього року стикнулися з проблемою дуже дорогий препарат Кансідас, який, слава Богу, рідко треба використовувати, але коли треба, то його треба вже і зараз. Він коштує в нас в Україні приблизно 4 тисячі гривень за флакон. У Білорусі точно не скажу, але точно в 2 рази дешевше, як мінімум в 2 рази дешевше. То проблема є досить серйозною.
Я тут ще можна зразу питання?
Так, будь ласка.
Так, звичайно.
На День Святого Миколая, наскільки я розумію, голова обласної ради, ну там теж з меценатами вам дарували там відділенню певні техніку там нову і медикаменти. І обіцяли, що їх вистачить на, ну, хоча б на квартал, наскільки я розумію. Там була сума, ну, серйозна закупівлі. Що це було насправді і чи...
Я знаю, що якби їх вистачило на квартал, то ми би тут зараз не збиралися. Тобто, насправді, пожертва була, я зараз не можу озвучити, скільки точно було і чого було, але на даний момент ліків вже немає. Тобто, ви зрозумієте, все, що закупляється в межах навіть, грубо кажучи, 50 тисяч гривень, воно розійдеться за тиждень, за два. Тобто, зараз іде сенс говорити про суми 500 тисяч гривень, якби було закуплені ліки і принесені. Цього би вистачило на місяць, можливо, а можливо трошки більше. Тобто, наші чиновники звертають увагу на цю проблему, на такі свята, час від часу приходять, дарують, збирають кошти, але, на жаль, це не вирішує проблему комплексно.
Я, власне, хочу передати слово Оксані Патутіні. Я поясню, чому написано, що волонтер. Це насправді наша мама дівчинки, яка хворіла онкозахворюванням. Вони побороли цю хворобу, але, на жаль, у них є інша проблема. Ось вони зараз борються з гепатитом. І, власне, Оксана є першою мамою, яка завжди біжить у відділення найперша і розказує батькам, що рак – це не вирок. <laughs> І все нормально, все добре. Прошу, Оксана.
Добрий день. Мені ця тема болюча дуже. Я можу говорити годинами, <laughs> так що будете мене зупиняти. Багато проблем в відділенні є. З багатьма проблемами я стикнулася своєю дитиною. Дуже зараз розвинулася програма, дуже багато людей зараз допомагає нашим дітям. І зараз боротися стало набагато легше мамам в першу чергу. Коли ми поступили в відділення, це було більше 2 років тому, не було так поширена допомога, тому нам прийшлося шукати кошти самим. Підключилися рідні, близькі, ми скриньки ставили, збирали кошти самі. Дуже багато коштів пішло, я не боюся, напевно, вже давно ми збилися з рахунку і немає смислу підбивати ці суми. Ну, це більше 250 тисяч гривень і, напевно, більше. На сьогодні ми завершуємо лікування. Надіюсь, що декілька місяців і ми завершимо це лікування. Але залишається проблема в нас з гепатитом. Його поставили, знайшли нам десь через місяць після поступлення. Тобто за місяць нам влили багато донорської крові, тромбоконцентрату, всіх компонентів крові.
І через місяць аналізи показали невтішний результат. Нам дали гепатит G. Дуже багато батьків з гепатитами B, G в нас в відділенні знаходиться. Напевно, відсотків 90. Ну, дуже багато. Майже всі діти в нас заражені цим гепатитом. Гепатит дуже зупиняє лікування подальше. Дитині приходиться боротися із гепатитом, із хіміотерапією, із багато іншими побічними явищами хіміотерапії. Тобто це дуже ускладнює і лікування, і знов фінансове становище, тому що ми знов змушені шукати гроші на ліки від гепатиту, на обстеження. Питання дуже болюче. І на рахунок медикаментів, я теж можу сказати, що більшість ми купували самі. Дуже мало нам лікарня дала деякі препарати хіміотерапії і такі дріб'язки, які, ну, там не дуже суттєво вплинули на суму лікування.
Дякую, Оксана. Власне, я хочу від себе додати, що, як ви бачите, мета сьогоднішньої зустрічі полягає в тому, щоб закликати громадськість, тому що дійсно виникла проблема в тому, що батьки не можуть своїми силами підняти цей тягар грошовий, ви розумієте, наскільки це великі суми. Відповідно, саме волонтери допомагають батькам. І повинна сказати, що громадськість, тобто кожна ваша гривня, вона рятує життя таких от діток, як от в Оксани, маленька дівчинка, так? І ви можете ознайомитися з зверненням, яке ми підготували саме для цієї зустрічі. Подібні зустрічі відбуваються сьогодні по всій Україні в 11 годині і в Києві також. Значить, навіть представник нашої волонтерської організації Катерина Іванова сьогодні в Києві виступатиме також із захистом онкохворих дітей. Ось. І, власне, ви можете детально ознайомитися, які вимоги ми висуваємо. Ми зараз просто якби благаємо і просимо відгукнутися громадські організації, відгукнутися громадськість, підписатися під цим зверненням для того, щоб підготувати офіційні листи на Міністерство охорони здоров'я, до президента в секретаріат. Без вашої допомоги, власне, це все не матиме сенсу. Ну і наразі, якби можете тоді задавати питання, в кого які питання, і шкода, що в нас немає мам більше, да? Чи є ще?
Є в нас ще дві мами, вони просто трошки пізніше підійшли.
Є, да? Якщо батьки хочуть висловитись, значить у нас є ще батьки двох дітей, які зараз, які хворі, так?
Будь ласка. Мами, підійдіть до нас ще.
І в нас є представник громадської організації Віталій Боровчук, можливо, матимете бажання висказатися. Якби зараз таку ніби невеличку дискусію зробимо.